Привіт! Зараз розповім про цю гру Мечі Наголо. Це в нас гра для компаній, але для дорослої компанії, тому що ви будете тут малювати одне одному слова, але ви будете робити це на пісюнах. В цій грі вам потрібно за дуже короткий час, розбившись на дві команди, пояснити слова, які ви отримуєте з ось цих карток. Тут в нас різні синоніми до, власне, ваших пісюнів. Тут, наприклад, є ріг, краник, буйок, болт, півник, волохач. Боже, це в нас складне слово, бо вони у нас відрізняються за кількістю балів. І вам потрібно пояснити ці слова, малюючи їх на ось цих планшетах, на яких вже є форма, і вам потрібно використати цю форму. Наприклад, ось так в нас буде виглядати, на мою думку, банан. А ось так хитро можна малювати пипетку. Тобто це в нас весела така гра для компанії дорослої, де ви можете просто пофанитися та помалювати різноманітні слова на пісюнах. Але це ще не вся гра, тому що в нас тут прямо в грі є доповнення «Начинаємо тако», де ви можете малювати на ось таких от вже малюночках і використовувати такі слова, як гаманець, каньйон, квіточка, дика троянда, розпусниця, спокусниця або солодка черешенька. І малювати їх вже на ось таких зовсім інакших планшетах. Мечі Наголо — дурнувата, весела гра для компанії дорослих та трішечки розпусних гравців.